Отже, всім привіт! З вами знову Тарас. Сьогодні 13 липня, 3:20 на годиннику, і я йду, можна сказати, сьогодні у відпустку. І в честь цього великого івенту я вирішив зняти таке от пізнє відео. Чому воно пізнє, ви не повірите. Я закриваю усі хвости перед відпусткою, тому це буде досить тематично, тому що я якраз хочу по свіжих слідах поділитися цьому відео, як мені вдалося дозволити собі цю відпустку. Це вперше в мене такий івент за останні 6 років. От, взагалі, мені здається, що десь я це все починав колись давно з мрією поїхати в таку відпустку. От, ну і, мабуть, мрії здійснюються. І виходить, це відео якраз про те, як я собі це зміг дозволити і які я прийняв кроки для того, аби все-таки відправитися в цю подорож. От. І хочу поділитися цим з вами, от, донести цю всю історію та розповісти, як все ж таки дозволити собі піти в відпустку. Отже, розпочнемо. Почнемо з основного. Відпустка – це не розкіш, це необхідність, тому що всі системи потребують перезавантаження, і ми з вами також. Будучи керівниками, будучи бізнесменами, підприємцями, anyway, завжди ми навантажені різними речами, операційними завданнями, стресом, стратегічним тиском, конкуренцією і тому подібне. І ми також потребуємо перезавантаження. І відпустку не треба сприймати як якусь, знаєте, от подію, не знаю, покупку, якийсь прояв вашого лінивства. Абсолютно ні. Відпустка – це саме про вашу, це про здоров'я. І коли ви до цього підходите з таким майндсетом, відпустити роботу стає трішки краще. Я до цього підходжу як до інвестиції. Я інвестую зараз у свою відпустку для того, щоб, от, не видно, Іванкор розвивався краще і як компанія мій бізнес працював ефективніше. І я розумію, що це все залежить від мене, як від керівника, і від того, що відбувається в моїй голові. Тому обов'язково це, в першу чергу, ліки, а не якась там, не знаю, забавка. От, наступний момент – це є вигорання. Якщо не дозволяти собі відпочивати, то одного моменту дня ви цей період, цей симптом ви зловите і поховаєте свою компанію. Це вже є абсолютно факт, який є підтверджений цифрами, зараз ми про це поговоримо. Але перед тим невеличкий спойлер, це відео виключно для молодих підприємців, дорослих підприємців, фрілансерів. І деякі тези з цього відео можуть не корелювати з вами, якщо ви не входите в ці ролі, не розділяєте ці ролі. Тому що якщо ви тільки на шляху побудови своєї компанії, ви тільки-тільки почали, ну, вибачте, але відпустку вам йти не можна. Вам потрібно йти до свого результату, вам потрібно зібрати волю в кулак і чогось досягнути за, як то кажуть, Навантажити себе перед тим, як перезавантажити. Тому я хочу це проговорити від самого початку, бо деякі моменти можуть бути не дуже об'єктивними, якщо ви не в цьому світі. Перед тим, як ще рухатися вперед, розкажу про такі три психотипи людей, які підприємців, які йдуть у відпустку. Перші – це ті, що беруть з собою ноут на море. Друге – це ті, що тривожаться в чатах і слідкують за всім, що відбувається без них. І останнє – це ті, що вигадують собі легкі задачки у відпустці. От, типу, я в відпустці, але я там щось чекну, сплачу якийсь податок, порахую якийсь звіт, я не знаю, і так далі, подумаю там про якийсь продукт, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І це є повний абсурд. Насправді, я належу до цього третього типу, я собі люблю нафантазувати, я там йду кудись, але я там щось покручу ще, подумаю, повигадую. Це все є bullshit. І цього всього треба позбуватись, тому що навіть одна дрібна задача – це те, про що ви думаєте, що ви аналізуєте, на чому ви фокусуєтесь, і ви не відпочиваєте. Це дуже важливо розуміти. Ми не відпочиваємо, знову ж таки. Ми перевозимо офіс з собою. І це є найгірше. Якщо ми перетворюємо наш vacation на workation, результат буде зовсім не очевидний. І от про цифри, про які я вже згадував, 72% керівників, підприємців переживали вигорання і навіть закривали через це свої бізнеси. От. І більшість з нас в постійному стресі, без відпочинку, без відпусток. І ця негативна статистика, це говорить лише про одне. Ми не вміємо відпочивати, але нам це потрібно, тому давайте розбирати основні рекомендації. Проблема 1, з якою ми всі стикаємося. Я пропоную підходити до цього процесу через аналіз проблем і зразу гіпотетичне мислення в контексті вигадування рішень. І перша така загально прийнята проблема – це є я пропущу щось важливе. Тобто більшість підприємців бояться йти у відпустки просто через те, що бояться пропустити чат, дзвінок, проблему, якусь там пожежу, яку їм треба затушити, і багато-багато різного. І, відповідно, тут основна рекомендація, насправді, яку я бачу, це не відпустити, бо відпустити не можна. Але уявити собі, от, а що буде найгірше, якщо ви щось пропустите? От що найгірше ви можете пропустити? І після цього поставити собі питання, якщо це все станеться, що буде далі? Чи достатньо в мене буде знань, активів, дій, кроків, які я зможу прийняти, зберегти, реалізувати, аби все відновити, чи ні? І далі ви зможете для себе підставити ризики та мінімалізувати витрати. Але найголовніше – це посценарювати найгірший результат, найперспективніший, найкращий і так далі. І врахувати всі але до того. Це вам допоможе правильно передати обов'язки і нівелювати загрози потенційних втрат. А саме головне, найважливіше ви не пропустите. Ваша команда вам цього не дозволить. Тому ідіть у відпустку. От, якщо твій бізнес зламається без тебе, це не бізнес, це залежність. Тому потрібно підходити до цього системно, будувати правильні процеси, тільки тоді проблема 1 нівелюється сама по собі. От. Друга історія – це є безсистемність. Ми не можемо відпочивати, тому що багато роботи, І це насправді основна відмазка. Насправді бізнес побудовано погано. І через це у нас постійна головна біль. Поки процеси побудовані на вас, ви ніколи не зможете відійти від цього верстата хоча б на день. Тому потрібно будувати системи від самого-самого початку. Тоді відпустки будуть даватися краще. Далі, що ще важливо? Ми не можемо піти в відпустку, якщо все залежить від нас. Якщо ми, як фрілансер, працюємо на свій бізнес, і без нас бізнес не буде заробляти, звісно, ми собі цього дозволити не можемо. Якщо команда не працює без нас, виходить, наш бізнес наполовину інвалід, тому що він не може працювати без свого ключового механізму. Якщо ми не можемо на 2 дні вийти з чатів, це говорить про те, що ми не маємо надії, ми не покладаємося на нашу команду. І потрібно щось міняти в колективі. І насправді проблема «я не можу це все лишити», як бачите, досить глибока, яка містить в собі багато підпроблем, і вирішення цих проблем дозволить вам позбутися цієї одної головної зарази, яка вам не дає відключити голову. От. Іншими словами, золота клітка. Тобто, якщо ми сидимо у своєму бізнесі як у власній в'язниці, то ми в жодному разі не керуємо своїм бізнесом. Бізнес керує нами. От. Тому потрібно будувати правильні концепції, правильні системи. І якщо ви ще досі не можете собі дозволити відпустку, я би радив розпочати саме з цього. З побудов систем. Проблема 2, я не все закінчив. Тобто, коли ви їдете у відпустку і берете з собою цілий багаж задач, справ, думок і гіпотез. Ми боїмося паузи, бо ми не закінчили, але парадокс просто в тому, що робота не закінчиться ніколи. Ми завжди будемо працювати, в нас завжди будуть стояти якісь пріоритети, дедлайни, і таск-ліст буде пустим тільки тоді, коли ви будете безробітнім. Поки ви працюєте, поки ви маєте зайнятість, поки ви в вашому бізнесі, у вас завжди буде робота. І це нормально, коли задачі є. Ненормально, коли їх немає. От. Тому потрібно розуміти, що бізнес – це є марафон, і треба вміти ставити крапку. І, знаєте, в мене така сталася історія вчора, дуже багато задач, нічого не встигаю, блін, як мені йти в відпустку, цілий багаж речей. Ну потім зрозумів, що можна визначити пріоритет, трошки розкинути задачу на команду, правильно передати обов'язки, підготуватися до своєї відсутності. І ви не повірите, як виявилося, коли я сів моделювати і рефлексувати, чи та чи інша задача важлива зараз, я зрозумів, що ні. Що коли я повернуся через 2 тижні, я можу спокійно це закінчити. І ніхто від цього нічого не втратить. От. Тому вміти ставити, кому це важливо, а можливо це тільки тоді, коли ви рефлексуєте і розумієте, Важливість того чи іншого завдання. Наприклад, для мене це відео записати — це було важливе завдання. Тому зараз я його записую, бо у відпустку брати це з собою не хочу. І ще, до речі, point – це перемога. Тобто я знаю, що я піду у відпустку як переможець, бо я таки закінчив це все виконаною задачею. Окей, проблема номер 3. Я не заслужив. Відпустка сприймається як гріх або слабкість. Або це, знаєте, я піду, коли там зароблю, там, не знаю, ще 10 тисяч доларів. Я піду, коли запущу ще там щось в роботу. Я піду, коли трошки більше, я не знаю, там, реалізуюся, відпочину, навчуся, там, коли закінчиться якийсь курс, навчання, проект, anyway. Парадокс в тому, що це ніколи не станеться, якщо мислити таким масштабом. Тому потрібно розуміти, що ми не маємо собі платити лише роботою, ми маємо собі платити також і відпочинок. В іншому випадку наша мотивація і наша capacity просто згорить, а результату не буде. І той чи інший проект, задача буде тягнутися вічно. І це я також усвідомив на цьому тижні. Був один такий в мене проект, який я робив, я його не встиг закінчити до відпустки, і я розумів, що я його не встигаю. І в мене був вибір: або переносити відпустку, або завершити цей момент. В результаті я зрозумів одне: якщо я хочу його завершити на позитивній ноті, я маю зробити recharge. Тому ще одна кома і крок вперед. Наступне, що я хотів би сказати, відпочинок неможливий без структури. От, якщо ми хочемо все-таки рухатися далі, ми маємо мати таку, знаєте, внутрішній спокій, не тільки зовнішній. Тому, що рекомендую побудувати? Автоматизовані задачі, поставити людей, які закриватимуть ті чи інші зони відповідальності, KPI і пріоритети. І саме головне в кінці зробити стратегію делегування, яка вас підстрахує за час вашої відсутності. І найкраще, що можна зробити, це переформатувати усе в своїй голові. От, зрозуміти, що відпустка – це не втеча, правильно передати обов'язки. І дуже важливо запланувати відпустку як завдання. Тоді вам трошки легше психологічно буде це все відпустити. От, і, власне, бюджет на відпустку. Він не тільки про фінанси, він про емоції. Все відмітити, все закрити, все заблокувати, поставити собі задачу відпочити і, головне, її не скасувати. Ще раз, відпустка – це не розкіш, це тест на зрілість вашого бізнесу. Якщо відбувається провал, це якраз ті зони, які після вашого повернення будуть потребувати вашої першої участі, залучення і пріоритетності, бо саме там ваш прибуток. Рухаємося до рішення.
Відпочивати – це план, і ми маємо його виконувати. Відпочити якісно, наповнитися емоціями – це все ваші задачі, які ви маєте виконувати ці 2 тижні. І основний інсайт, який, можливо, вас мотивує, найкраще рішення – це приходять тоді, коли ви не думаєте про роботу. Коли ви відпочиваєте, коли ви в тілі, як то кажуть. Тому що основні бізнес-гіпотези, вони приходять з надивленості, із такої, знаєте, емоційної зрілості. І якщо ви постійно забиті, якщо ви постійно в процесі, то нових ідей не буде. І на деякий період з них виходити – це геніально, тому що саме тоді приходять найкращі думки та ідеї. А факти, думаю, ви вже прочитали. Успішні підприємці беруть щороку 3-4 відпустки саме для стратегічного мислення та відновлення. От. Далі, що хочу відмітити, це найважливіше, це є система. Відпустка без тривоги можлива тільки, коли у вас буде система. І я буду про це говорити ціле відео, тому що насправді для мене система і стала головною причиною, чому я йду у відпустку. Я знаю, що немає зараз в компанії процесу, окрім стратегування і такого, скажімо так, execution управління, який не може працювати без мене. Все, що не працює без мене, я вже передав на ці 2 тижні, поки йду. А як люди мають працювати ці 2 тижні, написано в стратегіях, які я для них підготував і з якими я їх ознайомив. Тому я спокійно вірю і надіюся, що все буде добре. А як ні, то запишу відео, розкажу, що пішло не так, коли пройде ці вже 2 тижні. От. Тому для того, щоб відпочити активно, закриваємо ризики, передаємо задачі і записуємо ідеї на березі моря. Ще раз, відпочинок – це не втеча, це акт зрілості і можливість нарешті видихнути та вдихнути щось нове. У підсумку скажу, що відпочинок – це є масштабування. І якщо ми не відпочиваємо, ми не ростемо, ми зношуємось. Якщо ми хочемо будувати велику компанію, яка буде існувати без нас десятками років, ми маємо навчитися залишати її хоча б на 2 тижні. Відпочинок – це не пауза в рості, це підготовка до наступного ривка. І на фінал попрошу підписатися на мій канал, тому що насправді, аби піти у відпустку, потрібно будувати системи. І далі в себе на каналі я хочу розповідати про наші системи, як будувати системний бізнес і як налаштовувати команду та компанію так, аби відпочинок був частиною процесу, а не привілегіями. Тому підписуйся, залишайся тут, на цьому каналі про побудову системного бізнесу та правильний mindset підприємця. І така остання фраза, аби вас заохотити. Якщо ти не можеш зникнути з бізнесу на 2 тижні. Вітаю, ти не керуєш бізнесом, а він керує тобою. Тому вибір за тобою. Або залишатися в золотій клітці, або рухатися до свободи. Тому що мені здається, що головна причина займатися бізнесом – це один.
масштабувати свій прибуток, в іншому випадку можна йти в найм. В іншому випадку друга причина, чому варто займатися бізнесом, це свобода. І якщо ваш бізнес не може вам дати свободи, то для чого він вам? Ми ж всі наче сюди прийшли саме за цим. Тому, друзі, я, як казав класик, думайте. Все, а я побіг у свою відпусточку, буду ділитися контентом, як вона проходить, підписуйтесь на мій інстаграм, на інші соціальні мережі. Та всім дякую за увагу. На зв'язку. Сезон літа, тому бажаю всім гарної відпустки. Надіюсь, це відео вас заохотить нарешті наважитись. Все, чао!